Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про речі, які нас оточують. А саме про наші особисті речі. Відгадаємо загадки. Слухай уважно. 30 зубчиків для кучерів і чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять. Так, правильно, це гребінець. Молодці. А ще одну загадку. Гладеньке, запашне, миє чистенько, треба, щоб у кожного було. Що це, діти? Так, чим ми миємось і миємо ручки, щоб було чистенько? Мило, звичайно, це мило. Молодці. Я овальна, я квадратна, кольорова, акуратна, мов метелик пурхаю, спинку з милом чухаю. Відітру я все від бруду, ручки, ніжки чисті будуть. А ще лікті й п'яточки ми тремо у ванночці. Мила і води не жалко, якщо поруч є мочалка, звичайно. І овальна, і квадратна, але без неї ми не зможемо дочиста вимитись. Мочалка. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво. Я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик. Вам ім'я моє відомо. Пригадайте, я рушник. Молодці! Саме рушничок допомагає нам витертись досуха. А цю загадку вгадаємо? Кістяна спинка, жорстка щетинка, з м'ятною пастою дружить, нам справно служить.
Давайте перевіримо, чи всі вгадали. Зубна щітка. Молодці. Будуть зуби здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Треба зубна паста. Молодці! А всі сьогодні зранку зубки почистили? Розумнички. Ліг в кишеню і вартую. Плаксі, реві і бруднулі витру вранці струмки сліз. Не забуду і про ніс. Що ж нам допомагає витирати щось швиденько? Так, це носовичок. Молодці! Ось ми з вами і відгадали загадки, і відгадали назви і предметів, і самі предмети, і згадали, для чого вони потрібні. Тож давай ще раз назвемо. Що це? Мило, мочалка, носовичок, рушник. А як ми це все назвемо разом? І мило, і мочалка, і рушник, і носовичок, і зубна паста, і зубна щітка – це і гребінець, і щіточка, яку я вже назвала. Це все предмети особистої гігієни. Ці предмети допомагають нам підтримувати чистоту, охайність нашого тіла. Предмети особистої гігієни ми використовуємо тільки для себе. Давайте пригадаємо, для чого ж саме нам потрібні предмети особистої гігієни. Для чого нам потрібні мило, мочалка, рушник? А перевіримо. Так, щоб змити бруд, помитися, викупатися і висушитися при цьому, щоб бути чистими. А для чого нам потрібні зубна щітка і зубна паста? Що ми ними робимо? Ой, які розумнички, звичайно, чистимо зубки, щоб вони у нас були здоровими.
А для чого нам потрібні шампунь і гребінець? Так, звичайно, щоб доглядати за волоссям, мити волосся шампунем і розчісуватися гребінцем. А навіщо нам використовувати носовичок? Витерти бруд з ручок, правильно. А ще витерти носика в потрібний момент. Саме носик і бруд з обличчя або рук ми витираємо в першу чергу носовичком. Давай з тобою запам'ятаємо. Добре запам'ятаємо. У кожного мають бути свої зубна щітка, мочалка, гребінець, рушник, носовичок. Користуємося тільки ми самі. Чужими предметами особистої гігієни користуватися не можна. Запам'ятай це. Чистимо зубки тільки своєю зубною щіткою. Миємося тільки своєю мочалкою. Причісуємо волосся тільки своїм гребінцем. А витираємось тільки своїм рушничком. Давай перевіримо, як добре ти запам'ятав, які предмети особистої гігієни бувають. Подивись уважно на малюнки і скажи, що з цього предмет особистої гігієни. Так, це мило. Молодець. А зараз що з цього предмет особистої гігієни? Правильно, зубна щітка. Зубною щіткою ми маємо користуватись самі. А от дзигою, як і будь-якою іграшкою, ми можемо гратися разом з іншими. А зараз що тут предмет особистої гігієни? Носовичок. Молодці. Що з цього предмет особистої гігієни? Мочалка. Які ж ви розумнички! І нарешті подивись уважно, що з цих предметів є предмет особистої гігієни.
А давай перевіримо. Звичайно, це гребінець. Гребінець має бути тільки твій. І причесувати волосся іншим гребінцем чужої людини не потрібно. Але заколки, заколочки для волосся, дівчатка, це теж предмет особистої гігієни. Будь-які заколочки для волосся ми теж використовуємо самі. Запам'ятали це дуже добре. Сподіваюся, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Нам усім завжди і всюди необхідна чистота. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали, що треба використовувати тільки самому, а чим можна ділитися з іншими. А на сьогодні ми закінчили наш урок. Я вам дякую. До побачення і до наступних зустрічей!